Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні 13 вересня і рівно рік, як я зайнялася блогерством, створила свій канал. Думаю, багатьом буде цікаво, як я вирішила і прийняла таке рішення зайнятися блогерством. Хочу з вами поділитися. Але на початку свого відео, не знаю, наскільки воно затягнеться, на який час, тому хочу на початку відео подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто пише коментарі, ставить лайки, хто просто дивиться мої відео. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. <clears throat> Особливо тим дівчатам, в основному дівчата мені пишуть коментарі, які підтримують мене коментарями. Це дуже важливо для каналу. Коли ставлять лайки і коментарі, то YouTube більше поширює відео в інтернеті і в рекомендації моє відео більше попадає. І так мій канал більше і швидше розвивається. Так що дуже вдячна вам усім, хто підписувався, хто лайкає, хто просто дивиться і хто пише коментарі мені. Особливо хочу подякувати своїй сестрі Наташі. Вона ні одне відео не пропустила моє. З самого початку, з першого відео, під кожним відео є її коментар. Майже завжди вона сама перша. Підтримує мене так. Так що дякую тобі, сестричко. Дві сестрички мої також дивляться відео, лайкають і також пишуть коментарі. І багато дівчаток є моїх незнайомих для мене, але моїх підписниць, які також в коментарях підтримують мене. Я ж розумію, що багато ще, ну, є помилок, не все так ідеально, як хотілося би, але дівчата підтримують мене морально, і ви знаєте, тоді вже воно якось легше. На початку це було, якби ви тільки знали, скільки це було нервів, сльоз. Поки я навчилася, донька мене вчила монтувати, завантажувати ці відео, щось не виходило, я переживала. Ну, коротше кажучи, багато було на початку проблем, але я навчилася, Завдяки доньці вона мені допомагає і зараз, і продовжую я своє блогерство так. Як я вирішила стати блогером, розповідаю вам. Ніколи, якби мені ще 1,5 року назад сказали, що я буду займатися блогерством, буду знімати відео і себе знімати і показувати це на всю країну, і навіть не тільки в нашій країні дивляться мої відео, а й за кордоном, там 8 чи 7 країн є, невеликий відсоток, але дивляться люди і за кордоном, то я б ніколи не повірила, що я на це піду і буду займатися блогерством. Але життя, воно таке, що не завжди ми можемо робити те, що плануємо, те, що знаємо і вміємо, і те, що хочемо. Менше як 1,5 року назад стався інсульт мого чоловіка, а так як він був годувальником в нашій сім'ї і фінансово забезпечував нашу сім'ю, то стало питання, що далі робити. Я працювала на маслозаводі, колись вже розповідала, і захворіла, тимчасово не працювала, потім завод закрився. І так як у мене спеціальність така майстер-сировар п'ятого розряду, то вже моя професія тут у нас в Таращі ніде була не потрібна. А містечко невелике, роботу знайти важко, тим більше в такому віці вже передпенсійному чи в пенсійному. Тут і молоді важко знайти роботу. В основному хто? Продавці, касири, ну такі професії. Так що стала я думати, що робити далі. Була підписана і зараз підписана на дівчаток-блогерів, таких як мого віку, трішки старші є, трішки молодші. І прийшла мені в голову така ідея, думаю, ну, спробую, може я також спробую. Не вийде, то не вийде. <clears throat> Ну і почала пробувати. Зняла перше відео. Спочатку я пробувала в Тіктоку, для Тіктоку знімати відео, але потім якось так зупинилася, перейшла на Ютуб і вже стала знімати в Ютубі. Для Ютуба відео. Розумію, що багато ще треба вчитися, багато є помилок, багато всяких таких нюансів, але буду вчитися і стараюся щось виправляти. Так що Дякую вам, що ви дивитесь, не дивлячись ні на що, ні на помилки мої, ні на якісь, може, щось неякісно зняте. Є, що пишуть, я б не назвала це хейтери, тому що я не вважаю, що це, не рахую, що це якийсь там такий сильний хейт. Не доросла я ще до нормального такого хейту, що мої відео довгі і багато балачок в них. Але зараз я якраз на такому етапі, що в мене відео, короткі відео в мене не монетизовані, а ці відео, що я знімаю, вони не можуть бути довші, ніж десь до 19 хвилин максимум. І мені потрібно знімати десь, ну, 8 хвилин мінімум, щоб було відео. Але і на початку, коли я створювала канал, я не хотіла, щоб це були такі відео, як уроки. Наприклад, якщо я там щось готую на кухні, то це не такий видача чітко рецепту, а така бесіда із глядачем. Готую і балакаючи, спілкуюся з глядачами. Тому такі відео, вони в мене трішки затягуються, колись коротші, колись довші. І тому декому це не подобається, бо люди хочуть швидко, а я не професійний там кондитер чи кулінар, щоб там когось навчати, просто ділюся, сама готую, ділюся з вами рецептами. Якщо я якийсь рецепт знаю і я вже його не один раз робила, то хочу розповісти якісь нюанси в приготуванні. І, звичайно, що виходить багато балачок. Ну і я не буду казати, що я зайнялася блогерством, бо я там, це моє хобі, чи мені дуже подобається там зніматися чи знімати. Я вам розповіла, яка була ситуація. Я шукала заробітку. Звичайно, що зараз я, можна сказати, майже нічого не заробляю, дуже мало заробляю, так як канал такий у мене ще не дуже популярний. Але надіюся, що з часом все налагодиться. Зараз у мене майже, ну, 5 тисяч підписників, ну, 4750 з чимось там у день бачила. Так що надіюся, що будуть підписуватися на мій канал, буду думати, як зацікавити людей, щоб підписувалися. Ну, буду старатися, одним словом. Так що Хто не підписався, запрошую підписуватись на мій канал, а я буду старатися робити такі відео, щоб вам було цікаво. Я знімаю відео різні. У мене не кулінарний канал, не тільки готую, щось показую в дворі, на городі, чимось займаюся, просто відео, такі бесіди на якусь тему. Так я хотіла, щоб в мене був такий канал, не тільки кулінарний. Ну, так як наше життя без кулінарії не обходиться, готуємо кожен день, тому таке є і на кухні, і є просто відео про життя наше. Так що хочу подякувати ще раз вам усім. Хто не підписався, але дивиться мої відео, <clears throat> також вдячна, тому що перегляди також грають важливу роль для каналу і для заробітку мого. Тому дивіться, підписуйтесь, хто не підписався. Буду вдячна всім. Нелегка це справа блогерство. Я коли дивилася других блогерів, дівчат, ну, думаю, ну що там знімаєш собі. Воно, коли знімаєш відео просто на дворі, там на городі, якусь роботу, то трішки простіше. Коли знімаєш відео із таких коротких відео, а потім це збираєш докупи, потрібно обрізати, змонтувати, завантажити це все. Це, я вам скажу, така робота непроста. Потрібно цьому навчитися. Так воно здається, що наче, ну що там те відео, 10-15 хвилин, в мене не довгі відео такі, як є, що і до години. Але щоб зняти оці 15 хвилин, треба до цього підготуватися, щоб було воно більш-менш знято нормально, і потім змонтувати із цих фрагментів нормальне відео. А коли готується на кухні, тут треба все підготувати інгредієнти, поважити, не так, як ми звикли там на око, раніше я собі готую. Ну, є такі рецепти, там що по рецепту, але швиденько раз-раз його там все приготував і все. Тут потрібно все поважити, поміряти, підготувати, щоб коли починаєш знімати відео, вже ти не бігав, не шукав нічого, а все зразу собі на місці вже знімаєш. Не без того, що виключається, там обрізається, щоб коротше було відео. Як кажуть мені, що довге відео, то щоб я показувала все, весь процес, то це займало, буває, щось готуєш, і це займе півдня. Дріжджове тісто, наприклад, може воно підходити, потім місити, знов підходити.
І, ну, довгий процес. Але ж стараємося, наприклад, я в мене так стараюся, щоб не більше як 19 хвилин, це максимум у мене. Це рідко в мене буває 19 хвилин, в основному там 15-16 хвилин. Так що тільки збоку воно так здається, що все просто, не так все просто. В будь-якій роботі є свої, як то кажуть, проблеми, нюанси і другі такі питання. На цьому буду закінчувати своє відео. Ще раз вдячна вам усім, особливо тим дівчатам, які пишуть коментарі, підтримують мене морально. Дякую вам, дівчатка. Бажаю всім вам здоров'я, вам і вашим рідним, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.